Bradley – це машина, яка врятувала сотні життів наших військових. Російські окупанти використовують першу ліпшу нагоду, щоб розповісти про втрати української техніки. Але є велика різниця між знищеною машиною і знищеним екіпажем. В цьому ролику я покажу вам справжнє відео з фронту, і ми проаналізуємо пошкодження. Погнали! Для того, щоб це було можливим, варто розібратись з теорією. Україні була поставлена одна з найсвіжіших версій M два A два O D S S A. І хай вас не вводить в оману подібність до назви M два A два O D S іракської модифікації тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Приставка S A означає те, що на новій БМП була дуже сильно перероблена майже вся електроніка. Був оновлений приціл та лазерний далекомір. Тепер їх використання значно комфортніше, а головне безпечніше для очей бійця. Були встановлені камери огляду, які покращують умови роботи для механіка водія. Саме за ними можна відрізнити версію O D S від O D S S A. Окрім цього, було підсилено пасивний захист Bradley із використанням титану. Також на БМП широко застосовується динамічний захист БРАД. Для того, щоб це відео побачило якомога більше українців, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Щодо броні, то корпус Bradley захищає від тридцятиміліметрових боєприпасів в лобовій частині та від кулемету чотирнадцять з половиною міліметрів по бортах. Але за рахунок додаткових екранів, динамічного захисту і так далі, нові модифікації можуть тримати двадцяти-двадцятип'ятиміліметрові, а іноді навіть тридцятиміліметрові снаряди в борт. Окрім цього, варто детально зупинитись на бронюванні Bradley Reactive Armor Tiles. Так розшифровується БРАТ. Цей додатковий навісний захист був спеціально створений для Bradley. Він захищає від більшості видів кумулятивних боєприпасів. Іншими словами, від танкових кумулятивів та переважної кількості П Т Р К і Р П Г. Щодо протимінного захисту, то екіпаж не повинен постраждати від вибуху десятикілограмового заряду, а Bradley має залишитись ремонтопридатною. Тепер зупинимось на зброї. Bradley оснащена двадцятип'ятиміліметровою гарматою М двісті сорок два Bushmaster. Її вистачить для того, щоб пробити будь-який Б Т Р, будь-який броньовик чи МРАП, Б М П один або Б М П два. З Б М П три можуть виникнути складнощі, але якщо бійці влучать в борт, то також можливо. Щодо бетонних укріплень та важкої бронетехніки, то двадцятип'ятиміліметрові боєприпаси будуть не сильно ефективними. Через це мені набагато більше імпонує сорокаміліметрова гармата в сі ві дев'яносто. Відео про цю Б М П можна переглянути по підказці. Проте для знищення подібних цілей в Bradley є ракети ТОВ два Б. Їх дальність чотири з половиною тисячі метрів, а пробиття броні дев'ятсот міліметрів. З теорією завершили, тепер перейдемо до практики. Оскільки зе ес у активно застосовує Bradley на Запорізькому напрямі, то почну з найбільшої небезпеки в цих умовах. Звісно ж, це міни. Рівень замінування Запорізької області у десятки разів вищий, ніж у Сумській чи Чернігівській областях, сказав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. На цьому відео евакуація української техніки, що була залишена під час спроб прорвати оборону супротивника на півдні. На мінах підірвались дві БМП Bradley M два A два O D S S A, а також Т шістдесят чотири Б В.
Техніку витягував німецький БРЕМ Бенгенпанзер два та радянський І М Р два. Найбільш поширеною протитанковою міною є Т М шістдесят два, яка важить десять кілограмів та начинена вісьмома кілограмами тротилу. Bradley зазнали певних пошкоджень по ходовій частині, але екіпаж не поніс втрат. Якби це сталося з Б М П один, то там би постраждало набагато більше людей. Бійці повідомляють, що зазвичай при наїзді на міну екіпаж отримає тільки контузію. Машину можна повернути в стрій вже за три-чотири дні, якщо її вдалося забрати. Ще раніше публікувався інший ролик, де Б М П Bradley під час штурму наїхала на міну. Там також всі вижили, а пізніше з'явилось повідомлення, що і техніка була врятована. Але про цей випадок я вже розповідав місяць тому, в першій частині. Проте, якщо успішно пройти мінні поля, можна прорвати оборону. Ось відео, де колона Bradley M два A два O D S S A під прикриттям Leopard два шість штурмує російські позиції на Запорізькому напряму. Хоча ще мою увагу привернуло поле обабіч дороги. Артилерійські снаряди, міномети та інше перетворило його в решето. Уявіть, які там бої. Ось вам і війна. В середині липня з'явились відео і фото Bradley з динамічним захистом БРАД. Бійці повідомили, що зняли ролик на навчаннях, поміж штурмами. Це важливе поліпшення броні. Через півхвилини дізнаєтесь чому. Пізніше Б М П Bradley в супроводі Leopard два шість кудись передислоковувались. Також варто відмітити, що тут встановлено динамічний захист БРАД. Ось ще два фото українських Б М П Bradley з динамічним захистом БРАД. Тепер я покажу його в дії. Все почалось з того, що група Bradley почала обстрілювати якийсь окоп при штурмі. Це продовжувалось певний час. І раптом в машину автора відео попадає сто двадцятип'ятиміліметровий танковий боєприпас. На щастя, ця машина була укомплектована динамічним захистом БРАД. Він відпрацював на відмінно, тому навіть попри те, що снаряд влучив в передню частину корпусу біля мотору, двигун не заглох. Пізніше автор викладе продовження, де виконує завдання далі. Проте, на жаль, не всі Б М П доцільно укомплектовувати динамічним захистом. Річ у тім, що це вибухівка, яка власним вибухом руйнує боєприпас, а отже і створює уламки. Вони можуть уразити союзну піхоту. Тому БРАД можна встановлювати тільки тоді, коли десант в повному складі йде на штурм, щоб біля Б М П нікого не було. Тепер на відео чудом уцілівша Bradley. Повідомляється, що це влучання з танкового боєприпасу, якого саме не уточнили. Але судячи по дірці і супутніх пошкодженнях, це на лом, на кумулятив і на здетонувавший фугас не схоже. Найбільш ймовірно, що екіпаж народився в рубашці, і фугасний снаряд просто не розірвався. Бредлі залишилась на ходу. Окрім цього, російські окупанти опублікували фото і повідомили, що знищили Бредлі з ПТУРа. Я так розумію, поцілили в передню частину правого борту, оскільки там видно сліди влучання. Дійсно, машина пошкоджена, але наскільки серйозно це? З того, що я побачив, то мотор цілий, десантне відділення також. Не видно, щоб машина загоралась. І зверніть увагу на задній люк, він відчинений, отже хтось покидав машину.
Єдине, що гусениці злетіли, а на місці влучання немає динамічного захисту БРАД. Враховуючи це, можна припустити, що машина ремонту підлягає, а головне – люди цілі. І це вже не перший раз, коли Bradley витримувала подібні влучання. Все ж втрати іноді є. На відео чітко видно, що ця Bradley згоріла, а характерний колір металу в зайвий раз це підтверджує. Враховуючи відкритий люк, то можливо екіпаж встиг врятуватись. Тому втрати є, але далеко не такі, як їх описують росіяни. Станом на сімнадцяте липня тридцять чотири M два A два O D S S A були виведені з строю. З них п'ятнадцять знищено, п'ятнадцять пошкоджено та чотири покинуто. Причому цілком реально, що пошкоджені машини вже відремонтовано. І це в той час, коли Путін малює п'ятнадцять знищених Леопард два та двадцять Бредлі за один день.
Более пятнадцати леопардов и более двадцати Bradley за один бой.
А їхні так звані новини повідомляють, що знищили майже всю техніку. Але росіяни то росіяни, а ми підсумуємо. Bradley тримає десятикілограмові міни, а екіпаж не отримує серйозних травм. До того ж машини придатні для ремонту і за умови евакуації повертаються в стрій за три-чотири дні. На наші Б М П почали ставити динамічний захист БРАД. Він вже врятував не один десяток людей, оскільки витримує влучання з танка та постріли з птурів. Це немалий захист. До Bradley, Marder та Сі Ві дев'яносто українські військові воювали на Б М П один та Б М П два. Перша прошивається в лоб з дванадцяти цілих сім міліметрового кулемета. Були випадки, коли наші бійці розбирали цю машину з Козака два. Другу можна знищити з чотирнадцять з половиною міліметрового кулемета. З Б М П три ситуація краща. Вона тримає тридцятиміліметрові снаряди в лоб та кулемети в борт. Але це не сильно заважає зарядити Джавеліна і знищити двісті сімдесят Б М П станом на двадцять сьоме червня та захопити ще сорок. Тепер перейдемо до озброєння на практиці. З двадцятип'ятиміліметрової гармати Б М П не раз крили окопи та допомагали в штурмах. Далі Бредлі зачищали місто Роботине Запорізької області, яке нещодавно було деокуповане. До речі, ця Б М П ще й засвітилась біля залишеного росіянами Т дев'яносто М «Прорив». Вона прикривала піхоту. Щодо ракет ТОВ два Б, то ось відео, як Бредлі знищує російський танк. По вибуху видно, що там навряд щось вціліло. Що думаєте ви про бойовий досвід Бредлі? Наскільки потужна броня? Напишіть в коментарі. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте розберемось з бойовим досвідом Леопард два або поглянемо на аналоги Бредлі, Б М П Сі Ві дев'яносто та Marder. Слава Україні!